Рада бачити усіх на моєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми у магазині «Аврора». Покажемо, що цікавенького знайшли на полицях.
Табличку множення будеш вчити?
Усім бажаю приємного перегляду. Набір пластикових органайзерів 119, 4 штуки упаковка. Такий прозорий пластиковий 64. Дуже милий гачок навісний знайшли ось такий з оченятами, є рожевий, салатовий та блакитний 88 гривень. Пластикове міні-відеречко для сміття 88. Сидіння з кришкою для унітазу та малюнком 279. Дозатори для мила по 99, 88 котик та 69. Скринька для зберігання прикрас на 3 полички 179.
Табличка множення будеш вчити? Та, скоро будеш. Так.
Вішалка для одягу з поличкою для взуття 549. 229 пластикова етажерка вміщає до 10 пар взуття. Поличка металева 3 поверхи 450 гривень. Вміщає до 9 пар взуття. Не потребує інструкцій для збирання. Пластиковий контейнер дитячий для іграшок чи зберігання 399. 549 етажерка для ванної кімнати. Машинка пральна міні 699. Набір пластиковий для прибирання, щітка, щітка з довгою ручкою та совок 279. Швабра подвійна з віджимом та телескопічною ручкою 249.
60. Хоче Златка мисочку купити, немає сінника Златка.
Златуся ще про котика подумала і ще йому одну мисочку вирішила купити.
Угу.
Фарба латексна для стін та стелі 55. Висока покривна здатність. Кілограм 200 грамів. Шпаклівка акрилова універсальна 27. Та, це важке завдання знімати вам огляд товару і глядіти, де та маленька мишка побігла, а вона побігла, як завжди, по своїм справам.
Давай, бери, у нас сьогодні таке відео.
Наліпки, блокнотики, ручки, ось що її цікавить.
Тобі подобається, такі бери. То бери капібару.
Клей Класік підходить для усіх видів шпалер 59,95 грамів.
Рідкі монтажні цвяхи 77, вага 440 грамів. Клей спрей універсальний 109. Клей монтажний акриловий. Надійна фіксація всіх матеріалів будь-яких будівельних поверхонь. 64 гривні за 200 грамів.
Ну так.
39 коштує ємність для металевих виробів пластикова.
Я йду з тобою.
Скарбничка планер з дерева 149.
Угу.
Наповнювач декоративний паперовий 24 50 грамів.
А такі брелочки.
Брелочки вже вибирає собі моя Златуся.
Моя киця. А? Допоможу, так? Сердечко злата.
Такий брелочок 29 сердечко. Знижка до мінус 20% на усі навушники. Такий варіант в коробці, вставні дротові 79, 49 вакуумні. Зарядка бездротова для телефону з годинником 399. На деякі резинки для волосся діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Такий набір 10 штук упаковка 39. Великі об'ємні кольорові по 29. Краб пластиковий 36. Така заколка золотиста 21 гривня. М'якенький крабик 29, є ще блакитний. Бантики заколки 2 штуки 16. Щітка для волосся 59. Кругла щітка 69. Обручі однотонні м'які 21 гривня.
20 гривень хочеш?
Ще ось такі варіанти є зі знижкою всього 10.
Ну.
Великий вибір лаків та гель-лаків. Ось такі варіанти з блискітками від Лові 39, 88 гривень. Накладні нігті 119, упаковка 36 штук. Ще ось такі є за 88, 24. Блиск для губ дитячі котики 55. Тінь для губ 49. Косметичка 44, клейончаста. Косметичка чоловіча на блискавці 64. Ось така ще є для чоловіків 49. Сумка шопер для покупок 88.
А де йдемо їсти?
Ось такі ще є косметички, але без цінника. Ремінь чоловічий однотонний 88, класична пряжка. 99 є коричневий та чорний.
899 ящик пластиковий для інструментів. 549 вішалка стійка для одягу подвійна пересувна. Набір подарунковий 6 місців для тіла 199. Рюкзак текстильний молодіжний 349. Набір іграшковий 199. Модулін для ліплення кольоровий 119. Блискітки для творчості 17. Наліпки 39. Ведмедики кольорові по 99. Дитячі електронні ваги, максимальна вага навантаження 20 кг, 1400 гривень. Така іграшка м'якенька 199 котик. Кролик на батарейках 349. 99 іграшковий набір вирощування кристалів. Дерево сакура. Іграшка антистрес, гумова гусениця, вона ще світиться 64. М'ячик великий, стрибунець кольоровий 99. Така іграшка антистрес кавунчик 77 гривень.
Що таке? Якийсь такий котик.
Котик заводний 64. Ще ось такі якісь антистресики знайшла, але без цінників. Іграшка дитяча, водяна з кільцями 64. Дякую, що були з нами, погуляли по магазину, сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю вам гарного дня, економних покупок. Зустрінемось зовсім скоро. На все добре!